Найдорожчі в Христі, сьогодні ми стали свідками дуже такої гарної, піднесеної події, що український народ, не дивлячись на війну, не дивлячись на цю трагедію, яка є в нашому народі, ми далі колядуємо, ми прославляємо Бога, ми просимо миру, справедливого миру. І сьогодні, коли ми слухали ці колядки, знаємо, що якщо ми живемо тим, що чули, ми є народом непереможним. Складаю сьогодні щиру подяку усім хоровим колективам, які сьогодні тут є з нами, які прославляли Бога, які так гарно, так від щирого серця передали цю різдвяну атмосферу нам усім і передають, ця атмосфера далі шириться по цілій нашій Україні. При кожній парафії хор – це є великий дар. Великий дар, який треба розвивати, а також це є великий скарб, який треба дуже сильно берегти. Тому дякую вам, дорогі хористи, за те, що ви приїхали, за те, що ви тут разом з нами колядували, прославляли Господа Бога, ділилися своїми талантами. Розвивайте цей дар і бережіть цей скарб. Цього вам і бажаю. Також щиру подяку складаю отцю протоігумену Франциску, який очолив нам цю святу божественну літургію та виголосив проповідь. Дякую отцю ігумену Полікарпу, який приїхав з Гніздичинського монастиря разом зі своїм колективом, своїми хористами. Дякую отцю Іммануїлу, який все дуже добре, гарно зафіксував. І це через 100 років будемо всі переглядати і будемо тішитися, як ми гарно співали, ще й тоді, напевно, будемо співати. Отцю Лукові, який дуже гарно сьогодні це все нам провів, представив. Він є організатором цього, він сказав, давай зробимо. Нема проблем, робимо. Дякую усім нашим дорогим парафіянам, які залишилися, які слухали, які донатили. І також дякую всім гостям, які приїхали з різних міст і сіл, щоб почути цю гарну колядку, щоб цю атмосферу принести до своїх домівок. Дякую вам усім найдорожчим в Христі, брати і сестри, дорогі хористи. Нехай буде це все на славу Божу. І тоді насправді буде насправді таке, якщо буде на славу Божу, воно дійсно вже тоді буде правдиве і щире. Хай Господь благословить. Дякую щиро, Христос народився. Оплески, оплески, будь ласка.
На самому початку ми сказали, що ми маємо коляду. Це не концерт, це коляда. Тобто ми прославляємо Господа Бога, кожен так, як вміє, як знає, як переживає, як відчуває. Але хочемо скласти таку подяку, щоб кожен з цих колективів, який сьогодні брав участь, запам'ятав, зберіг пам'ять. І отець протоігумен зараз керівникам хорів вручить такі подяки від імені провінції. Я зачитаю, прошу керівників підходити тут по центрі, отець протоігумен буде вручати. Парафіяльному хору «Базилеус» при Мукачівському монастирі святого Миколая отців Василіян, керівниця Мар'яна Чулій, за активну участь у різдвяному фестивалі «Коляда 2025», який проходив 12 січня 2025 року в Божоборонівському монастирі отців Василіян. Отець Франциск низькопротоігумен, отці брати провінції святого Миколая Василіянського чину святого Йосафата. Подяка парафіяльному хору «Промінь віри» при Боронявському монастирі Благовіщення Пресвятої Богородиці, керівниця Олена Деяк. Запрошую. Подяка парафіяльному хору «Аніма» при Імстичівському монастирі святого архістратига Михаїла отців Василіян, керівниця Вікторія Добра. За активну участь. Подяка парафіяльному хору «Фідес» при Малоберезнянському монастирі святого Миколая отців Василіян, керівниця Неля Голодан. Подяка парафіяльному хору «Глорія» при Боронівському монастирі Благовіщення Пресвятої Богородиці отців Василіян, керівник хору Мілена Віслович. Тепер маємо такий особливий момент, тому що наступного року ми плануємо це зробити традицією. І сьогодні ми щиро вдячні отцю ігумену Еміліану за те, що він погодився першим розпочати цю таку добру традицію коляди. Але ми також хочемо продовжити. І хоча ще рік попереду, ми не знаємо, що з нами станеться, але ми плануємо за Божою допомогою, плануємо цей фестиваль провести. Знаєте де? В Імстичівському монастирі отців Василіян.
Отож, запрошую пані Вікторію, отця Полікарпа, сюди хай буде допереду, а також пані Мілену і отця Ємельяна, які мають урочисто передати зірку як символ коляди. Будь ласка, до центру, отче. Так. Будь ласка, передаємо гарно. Мілено, будь ласка, разом з отцем Ємельяном. О, і отець Протимир, чудово, чудово. Підходьте троє і передаємо цю колядку як зірку, як символ коляди. Отож, чекаємо всіх наступного року. Оголосимо попередньо буде дата оголошена на фестивалі колядок у Містичинському монастирі. Просимо готуватися. А тепер, за нашою довгою традицією, помолимося нашу батьківщину Україну. Всі хори заспівають молитву «Боже Великий Єдиний». Керівниця Мар'яна Чолій.
Пригадуємо також, що при виході з нашого монастиря на подвір'ї можна ще скласти то.